І так, всім привіт. Придбав отакого компресора. Вітол Ураган, десь там якесь ось маркування К дванадцять нуль п'ятдесят. Давно такий мріяв собі придбати. Коротше, ось такий воно приїхало в запаяній целофанці на новій пошті. Сказали, типа, скриваєш целофанку, все, считай, забрав. То я це ну вскривав, дивився. Ну, ось таке. Не знаю, може ще зазніму, як щось буду качати. Ну, в принципі, особо нема що й качати. Сумка, тут деякі бумажка, типу інструкція. Там гарантійний, але він не заповнений. От така штука. І ще на самому компресорі. <clears throat> І десь я там уже взяв е, від акумулятора такий перехідник. Від акумулятора перехідник. Щоб це гокати, я його взяв. Ай, телефон заражати, то світла немає. Ну, ось такий цей компресор. Я його ще сам не розпаковував, попробував, що він там гудить. Гуде і все. Одне, що зразу з косяків було, що одного гвинтика не було по заводу. Ну там навіть сліда. Навіть сліда нема, що він там був. Не знаю, чи яка буде якість відео. Ця ручка кабутає. Тут ось якимось червоним залито. Типу фіксатор різьби. Ну таке, не знаю. І все, на самому компресорі така теж штука є, а нафіга воно ще в комплекті, не зрозуміло. Ну ось я поставив компресор. Колесо в мене накачане один і вісім. І ось цей перехідник йшов в комплекті з компресором, щоб чіпляти напряму до акумулятора. Ну, я тут поставив заряджатися цей телефон.
Так. Тикнув, зараз попробую включити, як воно буде. Ось типа два накачав. Ну, правда, тут акумулятор треба на заведеному двигуні. О, бляха, нагрівся. Це трендець. Я колись в мене було відео, що Бел авто качали компресором, то він ніхрена не нагрівся, цей тепленький. І саме ну, оця головка. Ну, не знаю. Може, він ще притирається. Може, притреться там туди-сюди, може, неправильно зібраний. Це таке. Ну, коротше, працює. Ладно, ставте лайки, коментуйте, всім до зустрічі.